другого жовтня відзначатимуть професійне свято освітяни України. Пирятинські ж педагоги почали отримувати вітання вже вчора у районному будинку культури.
Тепла зала районного будинку культури зібрала вчителів, методистів, керівників гуртків позашкільних та дошкільних навчальних закладів. Свято об'єднало районний та міський відділи освіти, і єдиною дружною сім'єю педагоги приймали вітання. Перші слова з нагоди Дня вчителя пролунали з вуст молодших школярів.
Ви найдорожчі, щиру дяку ви від нас прийміть. За все, за все палке спасибі. Прийміть від нас низький уклін.
До слова запросили керівників відділів освіти. Вони мали що сказати своїм колегам.
День працівника освіти – це величне свято у житті кожного освітянина, кожного педагога, кожної людини, яка вносить свій неоціненний вклад у розвиток, зміцнення, покращення, становлення і оновлення освіти району.
Ви, шановні освітяни, даруєте нашому молодому поколінню ті необхідні якості, які так важливі йому житті. Щира вдячність вам за це.
За звитяжну працю на освітянській ниві відзнаками Департаменту освіти обласної державної адміністрації нагороджені відомі пирятинцям педагоги. Гарний святковий настрій підтримували колективи художньої самодіяльності. На хвилі оплесків після виступів аматорів сцени до вітального слова стали керівники району та міста.
Ви професіонали своєї справи. Ви жертвуєте, приносите в жертву свій вільний час, своє здоров'я, свої недоспані ночі заради виховання та навчання нашої прекрасної молоді.
Ви знаєте, кажуть, що учителі виховують майбутнє нашої України. І це дійсно так. Ви закладаєте нашу і незалежність, і наш суверенітет. Ви виховуєте те, що тоді, в принципі, дає позитивні паростки, паростки нашої державності.
Гарна річ, що ми тут зібралися разом. Підтвердивши ще раз, що які б методи управління, які б реформи не відбувалися, реформи реформами, змінювати життя треба, але й треба залишатися людьми завжди. Будьмо людьми, поважаємо один одного, шануємо один одного. Святом всіх вас!
Очільники району та міста грамотами та подяками відзначили освітян. Нагороджені приймали вітання, а все високоосвічене зібрання стало глядачами святкового концерту.